Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Шоста ранку, час новин. Для вас починають працювати журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Ніч минула відносно тихо, утім росіяни запустили по Україні шахеди. Під атакою були східні та південні області, зокрема Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Миколаївщина. Чекаємо на офіційну інформацію. Ізраїльська армія вночі здійснила авіаудар по території Ірану. Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху заявив, що триває масштабна військова операція. Основна мета – удар по ядерній інфраструктурі Ірану, його підприємствах з виробництва балістичних ракет та інших військових об'єктах. В армії оборони Ізраїлю пояснили, що це превентивний удар, адже Тегеран має достатньо збагаченого урану, щоб створити кілька бомб протягом декількох днів. В Ізраїлі оголосили особливий надзвичайний стан, бо чекають ракетну атаку з боку Ірану у відповідь. Заборонили освітні заходи, масові зібрання і зупинили роботу частини підприємств. З Тегерана надійшли повідомлення про потужні вибухи в місті. Серед пошкоджених об'єктів – житлові будівлі, що належать високопоставленим іранським військовим. Підтверджень з офіційних іранських джерел нині немає. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що Штати не брали участі та не надавали допомоги в ударах, здійснених Ізраїлем по Ірану. У Вашингтоні назвали ситуацію однією з найбільш небезпечних для регіону за останні десятиліття. Ситуація по всій лінії фронту лишається складною. Напередодні українські захисники відбили 168 ворожих атак, повідомляють у Генштабі. Противник випустив по наших військах понад 800 дронів «Камікадзе» і більше 3,5 тисяч разів вбив з артилерії та важкого озброєння. Найбільше росіяни тиснуть на Донеччині. Майже третина усіх атак щодня припадає на Покровський та Новопавлівський напрямки. Там під цілодобовими авіаударами Козацьке, Приютне, Новопіль та Ольгівське. Збільшив активність ворог і на Лиманському напрямку. За учора там відбито 17 ворожих штурмів. Точаться бої на сусідньому Сіверському відтинку. Тут ворог марно штурмував наші позиції поблизу Серебрянки та Верхньокам'янського. На Курському напрямку, де з кожним днем дедалі гарячіше, росіяни 22 рази йшли у бій, успіху не мали. Триває великий обмін полоненими після домовленостей у Стамбулі. Напередодні додому повернулася ще одна група тяжкохворих та поранених воїнів. Багатьох вважали зниклими безвісти. Тим часом Росія продовжує генерувати провокації, заявила, що Україна начебто не готова до щоденних обмінів. У координаційному штабі назвали це черговими несенітницями. Обмін триває, наступні етапи готують.
Їхні перші слова на українській землі.
І те, про що мріяли багато місяців, років у російській неволі – подзвонити додому.
На границі, я в Україні, мама, мене обміняли, скоро буду вдома.
Мурашки по коже, он сейчас с тобой разговариваю, короче.
Щоб Україну знову захищати.
Я в такой жопе был, ты просто не представляешь.
Це третій етап великого обміну полоненими за стамбульськими домовленостями. Додому повернулася ще одна група важкохворих та поранених воїнів. Бійці десантно-штурмових військ, військово-морських сил, повітряних сил ТРО, прикордонники та нацгвардійці. Багатьох звільнених вважали зниклими безвісти. Найрадісніша звістка для їхніх родин – почути рідний голос.
Я незломний, я люблю свою країну, я не продам її ні за що. Я люблю Україну, я люблю вас, я люблю цих людей.
Подвійна радість для цього захисника. Після повернення з полону дізнався, він вже тато, у нього народився син.
Ой, як назвали? Ой, Артурчик. Ой. Добренько, Соня. Так, я вже в Україні.
Серед звільнених є захисники Маріуполя, які були в полоні більше 3 років. Оборонці Донецького, Херсонського, Харківського, Запорізького та Луганського напрямків. Скільки воїнів повернулося, не розголошують до завершення цього великого 66-го обміну.
Те саме, <laughs> хвилююся, плачу, блін. Емоції переповнюють, блін.
За домовленостями у Стамбулі обміняти всіх на всіх мають воїнів до 25 років, важко поранених та тяжкохворих. Але Росія знову починає провокації. Після цього обміну росіяни заявили, що нібито Україна не готова до щоденних обмінів. У координаційному штабі назвали це черговою маніпуляцією. Насправді саме російська сторона запропонувала перенести обміни на пізніші терміни. Україна наполягла, обміни продовжаться і заплановані вже найближчими днями.
Україна! Україна! Україна!
Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
БМ-21 «Град» – це радянська реактивна система залпового вогню, яка широко використовується на війні, зокрема й в Україні. Вона відома своєю великою руйнівною силою та здатністю завдавати удару по площинних цілях. Як працюють екіпажі «Градів-21» бригади на Великомихайлівському напрямку, дивіться у матеріалі телерадіостанції «Бриз».
Журналісти разом з військовими 31-ї окремої механізованої бригади прибувають на точку на Великомихайлівському напрямку. Військові відпрацьовують по заданих координатах.
Після кожного першого залпу або пострілу відбувається певний ритуал. Зараз ми подивимось, що саме буде відбуватися.
Після першого успішного залпу, в якому ви брали участь безпосередньо, я посвячую вас в артилеристи.
Вже у командно-спостережному пункті Дмитро розповідає, відпрацювали успішно, задані цілі вразили.
Звісно, ураження у нас було. Перші три пристрілочних лягли трошки лівіше, потім я скоригував і, в принципі, лягли вони чітко в ціль. Я думаю, що ворожі штурмові підрозділи, які там збиралися, вони, як мінімум, трошки морально-психологічно подавлені.
Чи є поранені серед росіян, каже Дмитро, невідомо.
Максимум, що надіюсь, що когось їх покалічили. Тому що покалічений боєць – це проблема економіки Росії.
БМ-21 «Град» – потужна машина, яка здатна випалити все довкола.
Ми працюємо одразу 3, 5, 10, а то й 40. Якщо на тебе летить 40 ракет, які падають в шахматному порядку і накривають 3,5 гектару, і просто випалюють все.
Це ще й психологічний тиск, адже ворог розуміє наслідки і може відмовитися від подальшого наступу.
Це дуже впливає психологічно. І ворожа піхота розуміє, що або треба відступати, або вони загинуть.
Зараз у росіян популярні штурми на мотоциклах. Бронетехніки бракує, у відбиванні цих наступів теж беруть участь артилеристи.
Не вистачає і техніки у них, саме броньованої, ну і наші безпілотники FPV дуже сильно вражають їх. А ми працюємо по колонам їхнім і по штурмовим підрозділам ворога. Але нам завжди буде мало, тому що що може бути прекрасніше, ніж вразити ворога.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ Ольга Читайло, Ілона Коваль, Факти ICTV, Єдині новини.
Німеччина планує надати Україні рекордні 9 мільярдів євро військової допомоги. Про це заявив німецький міністр оборони Борис Пісторіус під час візиту до Києва. А от питання, чи постачати нам крилаті ракети «Таурус», Берлін поки не розглядає. Під час брифінгу з президентом Володимиром Зеленським Пісторіус повідомив, що спочатку Берлін передбачав у бюджеті 4 мільярди євро, згодом суму збільшили до 7 і зараз планують додати ще майже 2 мільярди. Частину цих коштів хочуть спрямувати на виробництво далекобійної зброї. Окрему увагу Борис Пісторіус приділив українським дронам та технологічному досвіду, який країна здобула в війні з Росією. За його словами, Німеччина хоче розвивати спільне оборонне виробництво, що в Україні, то й на своїй території. Йдеться, зокрема, про системи ППО, безпілотники та ракетні технології. Президент Зеленський підтвердив, що спільне виробництво зміцнить далекобійні спроможності України. Міністр оборони Німеччини наголошує, допомога українцям – це спільна відповідальність усіх європейських народів, оскільки йдеться і про оборону України, і про захист усієї Європи.
Авіакатастрофа в Індії. Через хвилину після зльоту неподалік аеропорту Ахмедабад упав пасажирський Боїнг 787, який прямував до Лондона. Там перебували понад 240 людей. Відомо, що один пасажир вижив. Літак упав у житловому кварталі, тож на землі теж багато постраждалих. Кількість жертв постійно оновлюють, адже рятувальники розбирають завали будівлі, знаходять тіла. Детальніше про авіатрощу в сюжеті Анни Боль.
Надійний літак «Дрімлайнер», традиційний рейс Ахмедабад-Лондон. Жодних погодних ускладнень та політ тривав менше хвилини. Літак покинув злітну смугу, досяг позначки 120 метрів висоти і не зміг набрати швидкості. Рухнув просто на житлові будівлі.
Я сидів вдома і почув такий гучний звук, ніби землетрус. Я вибіг на двір і побачив дим. Я не знав, що це впав літак.
На борту перебували 242 людини. Серед пасажирів 169 громадян Індії, 53 громадян Британії, один Канади та семеро Португалії. Українців на літаку не було, підтвердили в МЗС.
Розслідування триває. Ми проводимо різноманітні зустрічі з експертами та урядовцями, щоб з'ясувати причини, кількість жертв і якнайшвидше розібрати завали. І для цього потрібен час.
Дивом вижив 40-річний Вішваш Кумар Рамеш, британський громадянин індійського походження. Сидів на місці 11А. Відвідав родину і разом з братом повертався до Лондона. У чоловіка травми грудей, очей і ніг унаслідок падіння. Разом з ним у лікарні чимало постраждалих. Адже літак впав на гуртожиток для медиків. Там перебували щонайменше 50 студентів. Рятувальники витягають людей з-під завалів. Авіаексперти поки не називають причин авіакатастрофи. Припускають, що могло статися зіткнення з птахами, внаслідок чого обидва двигуни втратили потужність. Сподіваються, що аналіз чорних скриньок допоможе з'ясувати, що сталося насправді.
From the images, we can get an idea of some of the things that the investigators are going to look at.
На зображенні видно літак із піднятим носом, який ніби продовжує занурення. Це означає, що літак не має достатньої підйомної сили, а планки та закрилки розташовані так, щоби крило створювало більшу підйомну силу на низьких швидкостях.
One of which is, was the airplane properly configured for flight? Were the slats and flaps in the proper location? If that is something that's on the flight data recorder, so we'll know immediately.
Та якість зображення не дуже хороша, тож поки не можна робити висновки.
Now, the airplane does have a warning system.
Боїнг 787 Dreamliner – надзвичайно міцний літак. І той, який виконував рейс, був у хорошому стані. Відлітав лише 11 років. Авіакатастрофа стала першою в історії для цього типу літаків.
Yeah, there were developmental issues back 20 years ago with the 787 Dreamliner, but looking back now, there are about 1,200 in service.
20 років тому були проблеми з розробкою 787 Dreamliner, але нині близько 1200 літаків в експлуатації. Вони літають по 16-17 років і жодного летального випадку.
It entered service about 16, 17 years ago, and not a single fatality.
Тому це дуже хороші показники безпеки.
So it's got
Катастрофа в Ахмадабаді стала найтрагічнішою в історії Індії. Раніше такою вважали авіатрощу 1978 року в Мумбаї. Тоді загинуло 213 людей. Та попри трагічні випадки, польоти на літаках і досі вважають найбезпечнішим видом транспорту, яке придумало людство. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
У Тернополі запрацював перший рекрутинговий центр 42-ї окремої механізованої бригади. В умовах війни це ще один крок до ефективного комплектування підрозділів. Тут роблять акцент на мотивацію, досвід і повагу до кожного, хто вирішив долучитися до ЗСУ.
42-га механізована – єдина велика бригада, розміщена у Тернопільській області, сформована у 2023 році. Уже пройшла бої на Луганщині, Донеччині, під Бахмутом, зараз на Харківщині.
Не обов'язково зразу прийти і служити, просто зайти, поцікавитись, як відбувається сам процес призову в Збройні сили нашої частини, як відбувається підготовка, які є професії та спеціальності в Збройних силах України, які людина може собі обрати.
Рекрутери діють не за шаблоном. Із кожним відвідувачем індивідуальна робота, зважаючи на освіту, професію, навички.
Проводимо відповідне анкетування, тести, підбираємо, пропонуємо деякі варіанти посад. Тоді вже з людиною узгоджуємо, що було би краще, розказуємо про посаду, які в неї є функціональні обов'язки, з чим вона буде стикатися, що вона зможе зробити, а що не зможе, і тоді вибрати ідеальну посаду, яка би підійшла цій людині, яка їй сподобається.
Після відбору 3 місяці навчання, базова та фахова підготовка, потім до бригади. Тут уже вміння доопрацьовують інструктори з бойовим досвідом.
В бригаді доволі молоде командування, там середній вік по командуванню там 30 років. Це чесність, це відкритість, це вирішення певних питань і проблем. Це чуйність, це дочуватися до людей, розуміти їхні потреби. І командування в першу чергу піклується про людей.
У бригаді 12 батальйонів, потрібні усі – водії, фінансисти, зв'язківці, оператори БПЛА. Сотні спеціальностей, не лише бойових. Галина працювала у банківській галузі, пішла у військо, коли почалася війна, у 10-ту гірсько-штурмову бригаду. У 42-гу перевелася, коли та формувалася, була зв'язківкою, а нині у безпілотному підрозділі.
Весь той життєвий досвід, який люди здобували, він знадобляється в Збройних силах. Якщо ви подивитеся спектр вакантних посад, то на сьогодні ми потребуємо і кухарів, і водіїв, це цивільні професії, і діловодів, і фінансистів, і зв'язківців.
До служби повертаються навіть ті, хто має законне право не служити, як от Віктор Василик. 2 роки воював у складі 105-ї бригади ТРО, звільнився за сімейними обставинами та знову став у стрій.
Я прослужив, маю право на відстрочку, тому що в мене троє дітей. Державі потрібні всі. Скільки б ми не мали зброї, грошей, успіху, без людей ми цю війну перемогти не зможемо. Тому люди нам потрібні завжди. І запрошую всіх приєднатись до нас.
42-га бригада продовжує воювати та розвиватися, а новий центр у Тернополі – це можливість знайти своє місце у лавах ЗСУ і стати частиною спільної перемоги. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Далі повтор вечірнього звернення президента України Володимира Зеленського, а наступні факти вже о 7-й. До зустрічі.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні продовжили повернення наших людей з російського полону. Це вже третій крок обмінів, про які домовились в Стамбулі. Серед тих, кого повернули зараз, є хлопці, що перебували в полоні ще з 22-го року. Також є ті, хто вважався зниклим безвісті. Важливо перевіряти кожне прізвище, всю наявну інформацію. Так і робимо. Я вдячний всім, хто допомагає повертати наших. Щойно була доповідь міністра оборони Умєрова. Ми обговорили з ним певні деталі всієї перемовної активності. Також обговорили питання фінансування нашого захисту та оборонного виробництва в Україні. Ми кожен день в Україні та з партнерами зосереджуємо увагу на забезпеченні оборони, на всьому, що дає захист нашій державі, нашим людям, тут і зараз, і довгостроково. Була сьогодні доповідь головкома Сирського, фронт, передусім Покровський напрямок, Курська операція, прикордоння Сумщини. Наші підрозділи на Сумщині потроху відштовхують окупанта. Дякую вам. Дякую кожному нашому солдату, сержанту і офіцеру за цей результат. Кожному підрозділу. Продовжуємо підготовку також до міжнародних зустрічей наступних тижнів. Чітке завдання для всіх рівнів наших представників. Нам потрібно, щоб партнери розуміли, що санкції проти Росії дійсно працюють. Дійсно працюють, коли випереджають російську владу в адаптації до цих санкцій. Санкції проти нафти, санкції проти російських банків, всього фінансового сектору. Санкції проти фізичних та юридичних осіб, які допомагають Росії адаптуватись до тиску світу. Потрібна чітка межа для здатності Росії адаптуватись. Такий тиск, з яким вони не зможуть житись. І це стане межею війни, за якою можливий надійний мир. Сьогодні в Києві з візитом був міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Говорили саме про те, що може зміцнити українські позиції, дати більше захисту нашим містам, нашим Українським громадам. Я вдячний Німеччині, канцлеру Мерцу, міністру Пісторіусу, всьому політичному класу Німеччини та суспільству, яке відчуває, що зараз вирішується, готове допомагати надалі. Німеччина – один з лідерів в підтримці. Ми цінуємо, що коли Німеччина обіцяє, це справді реалізовується. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!
Раз наприкінці травня в Україні на Франківщині відбувся уже 11-й чемпіонат України з екстреної медичної допомоги. Є, виявляється, і такі. В ньому брали участь українські команди екстреної медичної допомоги з Литви, з Польщі, але перемогли харків'яни. З нами на зв'язку Дмитро Бутенко, парамедик відділення 4-го Харківського обласного центру екстреної медичної допомоги. Пане Дмитре, вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, вітаю і в ефірі, і з перемогою вітаю. Тобто харківські медики екстрені найліпші, очевидно, в Україні.
Дякую.
І це підтвердили змагання. Я хотів спитати, а як взагалі такі змагання відбуваються? Ваша робота – це завжди, ну, життя і смерть от поруч ходять. Як це можна на змаганнях відтворити штучно?
Дивіться, це кожен етап змагання, це один або декілька пацієнтів в критичному стані, які знаходяться. І саме надання допомоги, алгоритми обстеження та командна взаємодія оцінювалися на цих змаганнях. Хто найкраще надасть допомогу в тому чи іншому пацієнту на тому чи іншому етапі. Тобто є дорослий пацієнт, дитина, травмований пацієнт, та в цьому році було дуже багато на масові випадки.
А наскільки взагалі було це наближено до реальних умов? Тому що одна річ, коли людина вдає ситуацію критичну, а інша річ, коли дійсно питання секунд вирішує життя.
Насправді дуже хочу подякувати організаторам за цей досвід. Вони дуже-дуже наближено до реальних умов намагалися це зробити. Насправді дуже класні манекени, дуже дякую статистам, які там виступали. Та насправді дуже дякую своїй команді та всім людям, які доклали участі у цій підготовці.
Дмитре, Харків постійно під обстрілами. І цієї ночі, і минулої, це одне з міст, яке не має перепочинку від російських атак. Чи не в цьому одна з причин того, що ваша команда, яка постійно задіяна в роботі цієї екстреної медичної допомоги, чи не це одна з головних причин вашої перемоги на цих змаганнях?
Можливо, насправді так і є, тому що особливо у масових випадках, там, де були такі на змаганнях, ми, на жаль, працюємо з цим майже кожного дня. З початку війни ми стикаємось з цим, на жаль, постійно.
А як за ці останні 3 роки змінилася ваша робота? І чи змінилася вона взагалі?
Та, звісно, змінилося. У всіх змінилося і життя, і робота. Стало дуже багато саме травмованих пацієнтів від вибухових поранень, уламкових поранень. Такого до війни, зрозуміло, не було в нашому
Зараз ми налагодимо.
регіоні. Ну, масові випадки так само. Що кажете, пробачте?
Ви десь зникали на хвильку, і я сказав, що ми зараз налагодимо зв'язок, а він налагодився сам.
Добре. Ну, так саме масові випадки, саме багато травмованих пацієнтів та загрози постійних повторних обстрілів, те, з чим ми працюємо, на жаль, в нашому місті постійно.
Дмитра, а людей, які саме екстреною медичною допомогою у вас займаються, вистачає чи можна говорити про брак кадрів?
Там, мабуть, можна говорити про брак. Звісно, хотілося б більше людей, більше бригад. Але, сподіваюся, ці змагання несуть популяризацію так нашої професії. Можливо, більше людей захоче доєднатися до нас та допомагати людям.
А чому, на вашу думку, не йдуть люди в екстрену медичну допомогу зараз?
Насправді, ну, війна, по-перше, всі бояться, що ми ж виїжджаємо туди, де небезпечно, насправді. Тільки що стався вибух, приліт, ми туди їдемо одразу. Не всім це до вподоби, не всі хочуть працювати в таких умовах. Та й робота, насправді, дуже так і цікава, і одночасно складна з цим, і фізично, і морально.
Ну, крім того, росіяни постійно практикують ці повторні удари, коли приїжджають рятувальники, медики розгрібати перший завал, росіяни інколи б'ють туди повторно. Як ви собі даєте раду в таких ситуаціях? Це ж треба не тільки рятувати людей, але й себе психологічно тримати в тонусі.
Та ну як коли їдемо на такий виклик, одразу в голові тримаєш, що може бути найгірший сценарій, і вже від нього відталкуєшся.
Ви сказали, що ваша робота серйозно змінилася за ці 3 роки, а ставлення людей до вас змінилося? Ви відчуваєте якесь інше ставлення, ніж до початку повномасштабного вторгнення?
Мабуть, що так, особливо на початку війни це дуже, дуже <laughs> змінилося відношення до нас.
А в чому? Ну, як воно змінилося? На гірше, на краще? Люди почали...
На краще, на краще. Люди зрозуміли, на що насправді потрібна екстренка, чому ми відрізняємося від поліклінік та для чого наша служба взагалі створена.
Стосовно змагань, повертаючись, будете брати наступного року в них участь? Чи вже будете почувати на лаврах як недосяжні лідери?
Ну, подивимося, якщо запросять, прийняв би з
Дякую, Дмитре, що знайшли можливість і долучитися до ефіру, і за все, що ви робите. Дмитро Бутенко, парамедик відділення 4-го Харківського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. І один з учасників і переможець змагання з медичної цієї надзвичайної ситуації на Івано-Франківщині був гостем нашої розмовної студії. Тепер до ще однієї.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.